Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Freddy Tower Defense, і тут у нас добавився прям сразу, що я бачу, це добавився шостий слот для юнітів, але щоб його відкрити, потрібно мати 125 вінів. Це насправді дуже-дуже жирно, і тут ось обновили прям сразу, і теж видно, що в нього 6 слотів. Іменно, бо в оцього теж, типа, показує 6, но ці пусті слоти, поняв? І я так думаю, і вони прям сразу все зробили, а в Toilet Tower Defense ні чорта ще не зробили. Ну, типа, уже коли додали шостий слот в Toilet Tower Defense за Endless Mode, але коли нажимаєш на гравця, то той шостий слот просто-напросто не відображається, відображається тільки 5. І це просто повний халепа. Але знаєш, що я хотів би попробувати? Давай попробуємо зараз з нашим кентіком залетіти в якийсь Endless Mode і супер дуже жирний Endless Mode. По-перше, давай приберемо оцього чела, прям його знімемо і візьмемо якогось такого солідного перця. Так, у тебе тут маленький damage, а в тебе непонятно який damage, в тебе теж невеликий, в тебе теж. В тебе вроді нормальний, ти AOE ще damage маєш. Блін, не знаю. Надо щось таке, типу, жирне прям взяти. Щось супер-супер солідне, що дуже багато демеджа має. Ну, у мене таких юнітів нема, на жаль. Є ось такі. Тож цікаві, раз в секунду 600 демеджа маловато. А я можу цього взяти? Да. Пожди, а скільки в тебе тут по демеджу? 500-800? А кулдаун капець, 5 секунд. Ти що, гониш? Та кулдаун 5 секунд. Та ні, пішов ти геть. <laughs> 5 секунд кулдауна мені взагалі не влаштовує мене. Тому давай щось думати інакше. Давай думати інакше, давай візьмемо цього чела, він 7500 коштує, нормальний чувачок. І по факту нам треба взяти з собою рота і погнали. Знаєш що? Погнали, погнали, погнали. Погнали якось в Endless Mode, бо ми можемо там щось попробувати витащити. Тільки Unit Workshop. Ось сюди мені треба в Endless. Оце ми закриваємо. Рот біжить прямо за нами. Ага, він чуть-чуть там не встигає, значить, ми зараз його трошечки почекаємо. О, він встиг. Бомба. Бомба, бомба, бомба. Щас попробуємо розвалювати. Щас виберемо найскладніший Endless режим і попробуємо нормально затащити там, тому що там дуже багато коїнів дає. І хотілося би прям заробити купу коїнів, щоб купувати нових юнітів. Тому вибираємо четвертий сезон, голосуємо. Тільки чого easy? Я хотів саме складне просто, щоб нормально розвалювати. У мене ж самі класні юніти, можна сказати. Ну, майже самі класні. Просто, можливо, не знаю за існування інших ще крутіших юнітів, але, в принципі, мені і цього достатньо. Ми можемо поставити просто отакого ось чувачків, як він ставить, і особо не паритись. І отут ось теж одненького. <laughs> Я ж, по суті, можу вообще ставити всіх тих, що ставив він. Правда, він поставив Ендо. Ну, Ендо в мене нема. У мене є отакий чувак. У нього ще отакий ось є, йо-моє. Коротше, у нього тут юнітів нормально. Давай прокачувати челіксів, щоб вони нормально дамажили. Іменно ренжа в них була здорова. І за того, що вони нормально дамажать і велику ренжу мають, я буду заробляти купу бабла. І ми вже заробляємо купу бабла, у нас уже третя хвиля. Ми попробуємо дойти прям по максимуму, куди ми можемо тільки дойти, бо юніти в нас реально класні. Я би ще сніговика кудись втулив. У нього вроді як теж є сніговик. Ну, скоріш за все, є, просто я про нього не знаю. Ну, він тут ще отаких ось поставив в стільцях чуваків. В них range boost, поняв? В нього, коротше, тут range бусти, а тут ось damage boost. Да, це дуже класно.
Це дуже класно. Давай, значить, поставимо поки що кудись. Я не продав нікого хоч? Ні, вроді не продав. Так, у тебе тут хватає місця, щоб поставити сніговика. По суті, я можу тут поставити. Тому давай ми його поставимо саме тут, бо бос виходить звідси, і сніговик буде його нормально так лупашити. Тому давай цього сніговичка і прокачувати. Сково треба. Бо мої вже просто <laughs> мініганчики, можна сказати, на максимум пройдені. Тут ми просто прокачуємося і шуруємо в Endless конкретно далеко проходити. І він ще й сніговика поставив. Це теж дуже круто, тому що, прикинь, два сніговика. Ми так лупашити будемо, просто капець. І тут і range boost достає, тут range boost, тут ось damage boost достає, все вообще супер. Головне, правда, грошей зараз нормально назбирати, щоб ми нормально так доставали. У мене вже ренджа 62, із-за того, що тут ось оцей range boost пацанчик сидить. І він дає range boost 1.24, це нормально. На 20% піднімає. Перший босяра тупо розсипався, можна сказати. <laughs> Нема ніяких абсолютно проблем, плюс 350 коїнів на базу. І можемо спокійно зараз далі качатися. Прикинь, 30 штук наступна прокачка, і ну, ми дуже легко зараз його прокачаємо на максимум. А далі я буду оцього ставити чела, оцього ставити чела, оцього ставити чела. Коротше, ми ще тут багато кого можемо понаставляти. І грошеняток у мене вже вистачає. Дивись, головне те, що у нього, по-перше, є тут damage boost. Де той ендо його б тільки вибрати. Ось він. Угу. Хорошо. Значить, по факту я можу виставляти юнітів плюс-мінус якось ось так. Можу тут поставити, можу ось тут поставити. Ти ж під бустом будеш? Ну, по ідеї, да. 1, 2, 4, да, 1, 2, 4, ренжа 18,6, і тут 18,6. Хороша ренжа, все чітко, все працює. Значить, можна вас спокійненько брати і прокачувати помаленьку обох, і потім поставити ще таких і таких просто зайців музикальних. Музикаліті зайці. Не знаю, напевно, їх поставимо ближче до бази, цих музикаліті зайців, щоб вони нормально лупашили. Так, тебе обов'язково теж підкачуємо. 20 тисяч тут прокачка, тут теж. Це, походу, остання вже прокачка за двадцятку. І в нас уже 17 хвиля. Хочеться, звісно, щоб воно швидше все закінчувалось, але швидше воно, на жаль, не може поки закінчуватись. Хоч і в нас і автоскіп вімкнений, і те, і се. У мене ж, да, у мене вімкнений. Ну, я думаю, що ми супер далеко дійдемо. Ну, пацики якось доходили аж до 170 хвилі. Я не знаю, як вони туди залітають, але іменно на 170 всі помирають. Так, музикаліті чели. Куди б вас втулити? І оцих ще, а ні, не цих, а оцих ще можна кудись втулити. Поки що теж не знаю куди. А, він втулив двох тут, значить, давай я двох поставлю тут. А диви, не хочуть ставитись, гамнюки. Не хочуть ставитись. Вони ще й не здорові особо. Так, хорошо, у нас де получається цей ендо? Ось він. Ага, у нас тут, короче, по демеджу ми можемо нормально вообще розгулятись. Ми можемо багато їх тут ставити. Тільки сніговик мішає їх ставити. Це він поставив когось? Тут не було ігрушки тільки що. Чи була? Кот була, значить. Так, давай одного сюди поставимо, другого сюди десь поставимо. Диви, не хоче ставитись абсолютно. Ладно, тут поставимо. Просто їх прокачуємо і не паримося. Нехай розносять, нехай розвалюють, все буде добре. У нього, кстати, в Скота, диви, 9300 демеджа, 83 ренджі. А в мене теж. А у мене так само. Да, в нас однаково. Значить, в нього зачарований теж, так як у мене, на Puppets Nightmare. Ну, це непоганий зачар. Хотілося, звісно, Shadow. І я ще можу поставити таких пацків. Так. Пожди. Люкає камера. Ось сюди. Чи не поставився, диви. О!
Є такий. Прокачуємо тебе, гітаріста, диви. Ха-ха-ха. 500 демеджа, 0,35. Хорош. Хорош. І отут ще одного. Отако. Ще одного гітаріста. Чотенько. І ще одного я можу, да, поставити, да. Все, є. Все. Не можу поки заапгрейдити, бо нема бабла. Ну нічого, все буде окей. В нього ще зачарування бос-кіллер, він буде по босам хорошо бити, він якраз тут буде доставати. Цей ось до боса достає, цей достає. Та і цей ось, що я поставив, теж потім далі буде вже до босів доставати. Бо в подальшому боси то будуть сильніші шурувати все одно. Так, ну і по суті, в мене все вже на максимумі. Я вже повністю прокачаний. Отут skip wave щось залагав, не хоче прибиратись. І пішов бос на 30-й хвилі, 300 тисяч демеджа. По суті, чувак на тачці, ну ми його, диви, як роздубасюємо просто easy. Так, народ, всіх розвалюємо просто конкретно жорстко. У нас зараз 38 хвиля, і по суті, все прям максимально легко щас шурує, просто як по маслу. По факту, я навіть не знаю, куди ми дійдемо, якщо не вимикати автоскіп, но я думаю, що ми точно за сотню хвиль дійдемо. Тому що в нас, по-перше, дві які ще в нього чуваки є, ось. 1400 демеджа наносить Фантом Чакі, він кидає якісь штуки і просто всіх дубасе. Це жесть. І тут ось теж у нього він стоїть, 39 рейнджа у нього доволі здорова. Ну, поки що Скотт, як на мене, це самий кращий персонаж. У нього, звісно, кулдаун раз у 2 секунди, но damage сразу 9300, він ще сплешом б'є. І диви, total damage 2,2 мільйона. В оцього щас теж 2,99 мільйона, навіть більше в цього триля. В цього тільки 2,2,5. У мого менше демеджа. Ну нічого страшного. Можливо, він просто раніше його поставив, хоча ні, він раніше його не ставив. Ну я не знаю, за що це залежить, но в общем-то неважливо. Насправді головне те, що ми просто всі разом нормально проходимо і кайфуємо. Так, ну поки що вообще все хорошо, прикинь. У нас 47 хвиля, ми спокійненько проходимо четвертий Endless. Мені оці подобаються, тупо діджеї такі конкретно жорсткі з гітарами, тупо рок-чорти. <laughs> І вони ще й нормально дамаж, 68 тисяч демеджа, 40 цей наніс, це ось я в останній цей наніс. Оцього я останнім поставив, але він саме більше демеджа наніс, бо в нього тут сама класна просто територія, можна сказати. Звідси постійно виходять чели, плюс він достає ще до цих. Коротше, він нормально дамаже, бо цей ось, бачите, поганенько достає, цей теж поганенько достає, тому він, в принципі, так мало і наніс. Але вже 50-та хвиля, у нас ще все супер легко. Виходить бос на 600 тисяч демеджа, виходить бос на 600 тисяч хп, такий здоровий Фредді, <laughs> зубатий. Але йому топ, тупо сразу плюха з двох сніговиків бем-бем, і йому хана. <laughs> В общем, друзі, якщо ви теж хочете бути максимально жорстко прокачаними, то завітайте обов'язково до мене в магазинчик. Там можна прикупити багато дуже класних всяких персонажів, душ і ще й при тому всьому дуже дешево. Тому обов'язково вас там чекаємо. Ну і також можете проходити супер жорсткі ендлеси, бо по факту всі душі, всі юніти, які в мене є, я прикупив там. От, ні, ну юніти я купляв на трейдплазі, але купував я душі саме все в магазині, і в мене там зараз вроді як по 10 тисяч душ є в інвентарі. Можливо, менше, бо я, може, трошки потратив, ну тисяч 9-8 у мене точно є. І це, як я понімаю, дуже багато для цього режиму. <laughs> Це прям тонна душ, завдяки якій можна прям що хоч купити і всіх зачарувати на будь-які зачари. Хотілося б ще тільки, правда, нафармити війни собі якось, щоб в мене відкрився шостий слот, і я міг би взяти собі прикольно якогось персонажа. Прикинь, просто у мене вже лям 159 хвиля, і, ну, поки що взагалі легко. Я навіть не відчуваю цю всю суєту, яку наносять оці всякі чели, бо поки легко. Але я знаю точно, що після сотої хвилі там хана відбувається, І є дуже швидкі юніти, в них дуже багато хп. І я поки що не знаю, як ми з ними будемо просто битися, але будемо битися максимально жорстко. Просто прикинь, бос з 60-ї хвилі уже <laughs> просто лопнув. <laughs> І супер легко все відбувається. Шкода, що тільки за Endless режим віни не дають, бо ти ж по факту програєш. Ось диви, який глічований, обалдеть. 80 тисяч хп. Ну і йому хана, просто тупо лопнув від кувалди з цього скота. <laughs> Прикинь, оцей ось скот уже наніс 7 мільйонів 800 тисяч, а мій тільки 5,6, тому що мій стоїть якось трошки гіршому місці, як я поняв. Цей трошки в кращому стоїть, він, виходить, а, так він всю мапу задіває, а мій? І мій всю мапу задіває, а що тоді так, я не знаю. Просто прикинь, як нормально розвалюємо, це халепа. <laughs> 67 хвиля, зовсім скоро піде бос зі 70-ї, і ми тупо його легко виносимо. Мені цікаво, чи дійдемо ми далі, чим коли ішов і грав я сам. Бо коли грав я сам, то я дійшов десь до 103 чи 104, я не пам'ятаю точно. Ну там уже далі реально складно було. А зараз побачимо, куди ми дійдемо. Хоча зараз ми автоскіп, напевно, вимикати не будемо, а тоді я його був вимикав. Останні хвиль 10. Скоріш за все вимикав, іменно на босах. А далі потім опять знову вмикав. Зараз, мабуть, вимикати не будемо взагалі. Просто диви, як лупашимо, це капець. <laughs> Диви, босяра шурує, ми йому вже половинку знесли. Правда, доходить він уже далі. По ХП у нього набагато більше, і наші юніти ще відволікаються на наступних чоловік всяких чортів, поняв? І за цього і потрібен AOE damage, щоб дамажити прям відразу всіх. Шкода, що немає якогось такого жорсткого персонажа, який має великий радіус і великий damage ще й AOE. Тоді прям було би реально потужно. Просто прикинь. Тупо виносимо, 76 хвиля, уже чекаю 80-ту. Цікаво, що буде далі. А що якщо я виключу автоскіп? Пропаде оця штука чи ні? Вона якось забагалася і взагалі не пропадає. Якась тупізна. Прикинь просто, обалдеть. Щас піде 80-та хвиля, подивимося, наскільки далеко дойде бос. У мене вже майже 2 ляма. Лям 200 хп просто в чела, диви. Щас будемо рубашити його. Ха-ха-ха. Прикинь, конкретно рубашимо, диви. 82 хвиля. Просто лупимо. Обалдеть. Диви, 84 хвиля, ми далі лупашимо, це капут. Так, 88 хвиля, 89-та. Чекаємо тупо 90-ту. Просто подивитись, наскільки жорстко ми вб'ємо боса, бо вже на 90-й хвилі з босом у мене сталися конкретні проблеми. І стало вже з тяжкою вбивати, я вимикав автоскіп. Щас побачимо, наскільки тяжко буде тут. Коли ми вже з ротом, у нього тут і ендочел, який damage boost дає, і цей чувак на range boost, короче, ну, солідна така двіжуха. Так, 94-та хвиля, шурує бос просто на пушки, ми його конкретно рубаємо, диви. Вообще ніяких проблем нема. Цікаво, що буде далі, наскільки далеко ми дійдемо. Так, 98 хвиля. Просто, щас буде сота, побачимо, наскільки буде жорстко. Так, виносимо боса з сотої хвилі, у нього лям 600 хп було. Щас побачимо, наскільки швидко ми його рознесемо і чи далі ми дійдемо. Кстати, автоскіп. А, він виключив автоскіп, а я, дурак, його оставив включеним. Все, я вимикаю. Оце якраз після сотої хвилі ж є проблема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, один пройшов, ну нічого страшного, живем. Я виключив автоскіп, бо я щось провтикався. Да, а я думаю, що пропало вікно, бо чувак то виключив автоскіп. Так, диви, лупим боса, уже тяжко набагато, диви.
У нього просто супер багато хп, у нього було лям 750, прикинь. Ох йо, так тут реально складно. Як чуваки до 170 хвилі то доходять? Якими юнітами вони валять? Вообще не соображаю, ну цього ми винесемо по-любому боса. Фух. Пішли, диви, знову такі швидкі челікси пошурували. Одного ми, на жаль, пропустили, у нас 80 хп осталося на все. Один із них 20 тільки сноса. Ну вони вже далі просто проходять, навіть без автоскіпа. Все, у нас 0 хп в базі. <laughs> Ми програли. 30 тисяч XP дали, 3500 коїнів, купу душ, подарунки всякі. Блін, класно, давай в лобі вернемося, пооткриваємо їх. Так, получається, значить що, айтеми, у мене є купа подарків, 9176 душ у мене є і 29 тисяч коїнів. Поїхали відкривати. Оце вроді самі галімі, рейерні. Так, ну тут, понятне діло, шляпа випала нам. Давай оці ось ексклюзивні паки. Funtime Фредді, обалдеть, а що ж ти можеш? Щас будемо дивитися. Так, ще Funtime Фоксі, ну це якийсь галіміший, бо він підсвіткою не такою. Так, Endless Present один, Party Чакі, ще один давай. Знову Party Чакі, поняв. Щось солідне, можна мені толкове? Ось Endless Present. І тут, ну це якраз цей на стільці, що ренжу дає. Давай ось якраз подивимося на них. Ось у мене їх є два штуки, потім мені ще випав Party. Ось він. А, ні, Party Чакі, пожди, мені ще якийсь падав жорсткий. Ось Party Фредді. А, він епічний, сплешом б'є 800 демеджа раз в секунду. Да. Не так це жорстко, як я думав, но нічого страшного. Я думав, просто солідніше буде. Тут ще якийсь ось подарунок. А, та це ерунда, на що мені цей пак, блін, за 250 робуксів, ви що гоните? <laughs> Я лучше ось піду дозбираю коїни, можливо, і куплю оцього чела. Оцей прям цікавіший мені. Оцей ексклюзив фон чел, плюс подарок, плюс 3 душі, плюс 250 коїнів за 75 тисяч коїнів. Ну, <clears throat> трохи дороговато, нема поки в мене стільки коїнів, але будемо пробувати помаленьку збирати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.